Мобілізація хостелів. Ви ще не в армії, тоді ми йдемо до вас. Військкомати не припиняють вигадувати нові методи полювання на чоловіків призовного віку. Щоби виконати план, призовників ловлять у транспорті, метро, а віднедавна ще у гуртожитках та готелях. Днями 15 мешканців столичного хостелу примусово вивели з приміщення та відвезли до військкомату. Під стінами комісаріату простояла Вікторія Дмитренко.
Київ, Поділ, лише 7:20 ранку, а в одному зі столичних хостелів прокинулися всі.
Если вы это делаете законно, почему вы боитесь видеосъемки? Я не поняла.
Перевірка документів – так назвали свій несподіваний візит ранкові гості, каже 24-річний Володимир.
Вони нічого не мали, вони навіть не показували нам свої документи. Вони навіть не показували те, що вони мають право зайти на територію нашого проживання. Вони нічого не показували, вони просто вірвалися. Міліціонер знаходився з автоматом. Він нас, ну як, переконливо говорив, сказав, якщо ми з ними не поїдемо, то він знає, де знаходяться хлопці з правого сектору.
Нахабна поведінка, крики та погрози. Від переляку люди навіть оговтатися не встигли, як їх вивели на вулицю та посадили в маршрутку.
Паспорта не отдают.
Пощастило небагатьом, каже свідок Юрій. Хтось вчасно пішов покурити, а хтось у цей час бігав від армії на ранковій пробіжці.
Говорят, выходим, строимся. И я вообще не понял, что происходит. Документы я показал, но в руки категорически отказался дать и отказался категорически ехать. Был скандал, там сказали выйти на улицу.
Незаправлені ліжка та речі, які поспіхом покидали перелякані люди, свідки кажуть, дехто навіть недоїдки сніданку залишив, адже військові запевнили, перевірять документи та відпустять.
Вот наше общежитие, наш хостел. Вот ребят забрали, вот вещи, так как все осталось, с постели подняли, так все и есть.
А це вже ведуть тих, кого не відпустили. У супровіді військового вже мобілізованих хлопців із Подільського військкомату ведуть у невідомому напрямку. Ухилитися від армії вдалося цим двом. На камеру говорити відмовляються.
Какую-то часть нас отпустили. А вот 6 человек.
Сколько осталось?
6 забрали.
Шесть вот это повели, а куда?
Фотографировать на военные билеты. И сказали, вечером отправляют в Ровно в учебку.
Куди та на яких підставах відправляють новоспечених мобілізованих, намагаємося дізнатися у стінах комісаріату. Через 2 години очікування під стінами нарешті отримуємо коментар. Військком каже, такі заходи законні, адже в умовах мобілізації кожен чоловік призовного віку, змінюючи місце проживання, повинен отримати дозвіл військкомату та стати на облік.
Дуже багато громадян тимчасово мешкають на відповідних територіях, не знявшись з військового обліку. Тому військовим комісаріатом спільно з органами МВС були проведені такі заходи.
Юристи ж радять знати свої права. У разі таких випадків обов'язково їх оскаржувати в суді та вимагати пояснень.
Дійсно, можемо сказати на 100%, не можуть вони вриватися у приватну власність, Без дозволу власника певного приміщення, наприклад, до офісу, без належних на те підстав. Тобто зрозуміло, що міліція може проникнути у житло, проте має бути вмотивоване відповідне рішення, має бути підстава.
У військкоматі кажуть, мобілізаційний план слід виконувати, тому найближчим часом обіцяють повторити рейди по хостелах. Вікторія Дмитренко, Іван Воробйов, Дмитро Апанасенко та Ігор Сірий. СПЕЦКОР 2+2.